Неймовірно смачний та дуже простий в приготуванні яблучний пиріг. Цей пиріг на 95% складається тільки з яблук. В цьому пирогові мінімум калорій і зовсім немає цукру. Готуйте за цим рецептом, і у вас обов'язково все вийде. Всім гарних страв! Всім привіт! Сьогодні розповім дуже смачний та простий в приготуванні пирог яблучний. І для цього гарного та дуже смачного пирога вам знадобиться лише 2 кг яблук. Для початку беремо 2 кг яблук та чистимо від шкіри та серцевини. Чистити яблука легше за допомогою економки, а серцевину вирізати ножем. Почищені яблука перекладаємо у воду з лимоном. Кислота лимона не дасть яблукам потемнішати. В іншу миску додаємо 4 курячі яйця, вливаємо 100 г молока, столову ложку меду, додаємо ваніль чи ванільний цукор, чайну ложку кориці та всипаємо дрібку солі. Після цього додаємо 4 столові ложки просіяного пшеничного борошна. Все добре перемішуємо вінчиком до однорідної маси. Пшеничне борошно можна замінити на крохмаль чи інше безглютенове борошно. Очищені яблука нарізаємо тоненькими слайсами за допомогою ножа. Всипаємо нарізані яблука у наше тісто та перемішуємо. За побажанням можна додати цедру апельсина чи лимона для більш насиченого смаку. Цитрусові добре поєднуються з яблуками. Пересипаємо яблука в форму та вирівнюємо за допомогою лопатки. Кладемо в духовку та випікаємо при 170 градусах 25-30 хвилин. Це дуже просто та смачно. Готуйте за цим рецептом, і у вас обов'язково все вийде. Всім гарних страв!